Всім привітки, друзі! Ви на каналі Moonlight TV, і сьогодні ми будемо грати в Granny. Зараз 12 ночі, я сижу на кухні, хочу пити води і знімаю для вас відеоролик. Я трішки ще хвора, кашляю, ну таке вже, начебто і краще стало. Сьогодні ми не будемо. А що ми не будемо? Ну я не знаю. Ми просто будемо грати в Granny. Я ще не знаю, чи я це відео змонтую, так що це вже залежить від моєї лінії. Ну, сьогодні давайте. Я не хочу з двома грати. Ну, давайте з бабою погуляємо на easy і будемо тікати через двері. Ну, допустимо, так. Так що такі ось діла, друзі. Я дуже надію, що мене лінь не візьме, що вона не переможе. І що я змонтую це відео. Так, ми просинаємось. І звук не чутно. Так, а щось мені нічого не чутно. А точніше, погано мені чутно. Окей. Ну, давайте якось проходить цю всю базу. Бабка, я знаю, де має з'явитись. Вона має бути зараз на другому поверсі. По приколу. Ну, давайте, ну давайте. Ну, давайте. Візьмемо. Подивимося. Так, речі ці, в принципі, нам зараз не потрібні. Так, те нам також не потрібно. Давайте відкрутимо воду. О, що це нам тут за така пред'явочка ваушна? Ну, давай. Давайте призвемо цю мегабабку. До речі, це ще може трішки гірше мене чутно, тому що ми там палець на динаміку чи що то таке. Так що такі ось діла. Баба прийшла. Так можна? Так, так можна. Так, бабка тікає від нас на 2 хвилини. Пусти мене, баба. Бабка, пусти мене. Ей, хей. Щось незрозуміло цей жарт. О, дякую. Дякую. О, вийшло. О, падло key. Нам воно потрібно. Ну, за часом слідкувати в мене не вийде. Такі от ділишки, друзяшки. Давайте я візьму. Давайте я візьму. І ми підемо нарешті на другий поверх. Тут практично нічого ніколи не лежить, так? Оглянемо зараз кухню по бирику, якщо вийде. Надіюсь, у нас це вийде. Текс. Ну, м'ясо нам вже не знадобиться. В принципі, тут відкриваємо нам шлях. Ну, бабка ще втикає, так? Ага. Давайте візьмемо. Поки що відкриємо двері. І візьмемо це. Я не знаю, в мене чомусь напряжонка якась. Хоча тут ми всього лиш з одною бабкою. Ми ще маємо бути тут на розслабоні, ви що, ребята, не стресуємо. Такс. Опачки, лом. І дивимось. Не треба. Ну окей. Не знаю, чи бабка вже є. Блін, як його так кинуть, щоб кинуть. Бабка, ви де?
О, ось бабка. Давайте її застрелимо. Також бириком. Не знаю. О, це нам потрібно. Теж давайте бириком. Я вже не пам'ятаю, що там де позалишала. Ту решетку не знаю. Опа. Давайте глянемо, що тут у нас є, чи є. Є, але не те, що нам потрібно. А, нам ще ж лом потрібно. О, ті відкрить дерев'яшки з двері. Ну, давайте по крутілку, а потім по ломік, а потім, не знаю, двері зламаємо, що ли. Ні, давайте ще раз її застрелимо. Тільки як нам це ще зробити? Щоб зробити? Я понабираю речей, щоб кидатися зверху. Давайте по приколу відкриємо. ХЗ. О, тут же ж ці бомбочки є. Не знаю, чи брати. А, ми ж можемо так підірвати, господи, помилуй. Давайте візьмемо бомбу. Надію, що вийде з першого разу. Тут ще потрібно на throw нажимати. Ось там. А ну. Ой-ой-ой, зараз ми зірвемось. Ой. В смысле, а що, вона також? Щось. Ой, який позор, як так можна було? Звідси може вийти, йо. Давай швидше. А чому тут це позакривалось, типу? А де всі речі? Ой. Ну й де ви? Де ти, бабо? Опа. Вийшло. Та чого воно постійно так близько в мене не береться? Де? Де? Де пулька? Ви що, на приколі? Ідемо по відкривачку. Реально просто все позакривалося. Це що за таке оновлення? Ха, окей. Вже не знаю, не пам'ятаю, що там нам ще потрібно. Ой, там було відкрито. Ну, типу. По приколу. А, нам ще дверна ручка потрібна. А де вона лежить? Все-таки, може, по кусачки прийдеться йти. О, знайшла пульку. Під бабкою була. Так, дивимось. Де вони реально були, кусачки ці? Я ж їх тут кидала. Ось туди запульнулась? Ні. Та ну, а де я їх брала тоді? Я не знаю. А бабка може ще десь в іншому місці з'являтись чи ні? Може, тут дверна ручка? А, ні, нема. Не здалося.
А чого воно живе? Тю, отож на приколі. З цими вашими приколами? Не зрозуміло взагалі. Так, орієнтуємось. Ну, баба, ти ж вже возродилась. Ти десь то маєш бути. Звідки ти прийдеш, ото? А от у мене чомусь прям підозра, що саме в Слендермена є те, що нам потрібно. Ух, ну я й дурна. Так, давайте спробуємо. Ой, а раптом в Слендермена прийдеться знову туди стріляти. Потрібно було глянути. Ну окей. Зараз тоді йдемо. Прикольно. Ну, якщо у нас є пульки, так що запульнем. <laughs> Я ж вже вмію кидатись. Ні, не вмію. На жаль. Напевно. Надіюсь. Так. Ура. Ну, це було логічно. Тут, крім цього, вже нікуди. Ё-моё! Ви б знали, як я злякала. А чого вона нас не побачила? Ой, як прийти? <laughs> Переляк. Ви б бачили, як я дьорнулась. Це було просто жахливо. І ми пройшли гру лише з одної Грені на easy. Ну, це справді було easy, але як просто з один день ми програли. Ну, типу, блін, це ж було easy. І з одною бабкою, як так можна було? Але ми це пройшли. Так що, надіюсь, давайте якось актив повернемо, постараємось. Діти якийсь бос. Ну, так що, підписуйтесь, лайки ставте. Ну, а я піду, напевно, спати. <laughs> Всім пока.